Ось така красуня на 21 дисках, на пневмопідвісці, на матричних фарах. Є нічне бачення, ось радар виглядає, дистронік, проекція. Дуже крутий автомобіль. Це у нас 2019 рік, пробіг 53 тисячі кілометрів. Автомобіль я вже оглянув. В основному все без зауважень, все дуже красиво. Нові 21 колеса Continental Conti Sport 6. Такі величезні гальма. У нас зеркала викрашені в такий срібний колір, який говорить, що у нас спорт-версія від S-підрозділу Audi. Чорний салон з підігрівом, з масажем і з вентиляцією передніх сидінь. Також у нас повний електропакет регулювання сидінь, керма і також це все діло з пам'яттю. Є дотяжки дверей, ось вони працюють отаким чином. Є панорама. В загальному дуже багатий автомобіль. Це дорога версія, 53 тисячі євро ціна даного автомобіля. Задній клімат-контроль. У нас все повністю сенсорне і модернове. Шторки задніх дверей, а потім задня електрична. В загальному багато, дуже достатньо місця знаходитись в цьому автомобілі. Підстаканники. Все по мінімуму, але всього достатньо. Також у нас тут є якийсь блокнотик, карточка, що у нас тут? Ну, щось тут є. Потім це можна подивитися, але це буде потім. По автомобілю кузов має все-таки один підкрас. Це заднє крилечко, але воно без шпаклівки. І б'ється приблизно 190-200 мікрон. Ось по цю лінію. І найбільше ось тут 208, 205. Потім все, що йде в сторону, менше. Гляньте, яка у нас красива задня частина. Чотирьохствольний вихлоп, але він бутафорний. Це насправді такі красиві вставки в бампері, але вихлоп падає вниз.
Зато красиво виглядає. Плюс стоять синтезатори звуку, які дають вам ефект такого бурління. 53 пробіг, а це ціна бруто, 19 рік, 349 кінських сил. Ось така табличка тут висіла. В багажнику достатньо місця. Також у нас тут може бути запаска, докатка, також є, як ви бачите, балон, компресор. Ось такий автомобіль. Матричні фари. Є комфортна посадка як для водія, так і для пасажира. Тобто двері відкриваєш, сидіння видвигається назад. Зроблено для того, щоб можна було комфортно розміститися в автомобілі. Я вже виставив українську мову. Ось така у нас теж красива приборна панель. Можна багато чого сюди вивести. Виглядає шикарно. Є проекційний дисплей, є підігрів керма, ну все дуже багато. Так, закривайся. Далі в цьому місці знаходиться безпроводна зарядка. У нас тут також є панорама. Хто як називає? Для мене це люк, хтось говорить, що це панорама. Ось такі справи, друзі. Дерево, все дорого і багато. Також у нас тут ці монітори з вібровідгуком, доволі зручно користуватися, працює швидко. Ось у нас вибір режиму їзди, також можна налаштувати пневмопідвіску, підняти, опустити автомобіль запросто, не проблема. Музика Bang & Olufsen. Слухати її не будемо зараз, це нам не потрібно. Окей, добре, домовились. Зрозуміло. Швидко працює, також навігація підтримує, я так розумію, Google, тому що показує пробки і всі інші питання. Ось. Красивий автомобіль, має подвійний склопакет, також переднє скло з функцією кліма-комфорт, таким, можливо, фіолетовим забарвленням. Якісний автомобіль. А середній розхід за весь період експлуатації по бортовій системі всього 9 літрів на 100 кілометрів, враховуючи потужність, вагу автомобіля, це доволі небагато. Ось такі справи.
Друзі, з вами був Andriy AutoFura. Цей автомобіль буде куплятися, їхати в Україну до мого дорогого клієнта. Якщо у вас є питання, задавайте, буду з радістю відповідати. Також не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте мій канал. Всім дякую, гарного дня. Слава Україні!